Яка в нас буде оцінка на вже написаному тесті? Тобто є ж люди, які написали тест і вже думають: блін, а яка в мене оцінка, а вдруг я там то не писала, а я там то забула написати. Ваш оцей постійний фокус вас втомлює. Тобто ви не маєте впливу на ситуацію, але ви постійно фокусуєтеся на ній і ви втомлюєтесь. Мені нічого не хочеться, мене все болітиме. В таких ситуаціях я б вам рекомендувала просто дати вашому організму відпочинок. Це не треба там їхати на море, all-inclusive, Єгипти всякі, Мальдіви. Усім величезний привітик! Я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і в сьогоднішньому відео я хочу з вами проговорити про той стан, який всі не люблять, стан, коли нічого не хочеться, коли все надоїло, і ти не знаєш, що робити, і думаєш: блін, як же все достало, як же нічого не хочеться. Впевнена, що ви хоча б раз в житті з таким стикалися, якщо вас ця тема наболіла, все достало, то приємного перегляду. І я більш ніж впевнена, що після перегляду цього відео вам стане хоча б отак от чуть-чуть, але стане краще. Тому поїхали! В нашій голові кожного дня генерується просто безліч думок. Ми зустрічаємося з багатьма людьми, ми переживаємо багато подій, ми відчуваємо різні емоції. І це нормально відчувати втому, це нормально відчувати вигорання, це стається зі всіма людьми. Неважливо, яка би ця успішна людина не була, в неї хоча б раз в житті, навіть не раз, ну, це стається, це нормально. Було це відчуття, коли вже нічого не хочеться, коли ти втомився, коли тебе все достало. Тому не думайте, що коли я там стану якоюсь такою людиною, то у мене також все буде добре, мене нічого не буде хвилювати. Ні. Поки ви жива людина, це нормально, що з вами стаються різні події і що ви відчуваєте різні емоції. Хочу поговорити про два стани. Перший – це коли ви там деколи відчуваєте цей стан втоми, і він вас знаходить, потім через деякий час він пропадає. А є другий стан, це більш серйозний, коли ви на постійній основі себе погано почуваєте, в вашій голові панують негативні думки, ви нічого не робите, не розвиваєтеся, просто втомилися жити. І це називається депресія, і впевнена, ви знаєте, чули, що багато людей кожного року помирають через депресію. Не помирають, а самі йдуть з життя. Тому не доживаємо до такого, якщо ви відчуваєте, що у вас це вже на такому більш серйозному рівні цей стан, і що ви вже не в змозі дати самим раду, то прошу звернутися до спеціаліста, щоб не було плачевних наслідків. А в сьогоднішньому відео ми поговоримо, як можна самим собі допомогти, побороти, вилізти з цього неулюбленого стану. Перша причина, чому ви відчуваєте занепадок сил, Це є просто тому, що ви втомились. Просто ви хочете відпочити. Я цю інформацію розказую з власного досвіду, не через те, що я там прочитала десь в інтернеті, а через те, що я сама це відчуваю, я в собі замітила такі паттерни, і я ділюся з вами інформацією, яка допомагає мені. І що я маю на увазі під словом «відпочиньте»? Я маю на увазі, що, можливо, ви в оцей період часу, коли ви відчуваєте занепад сил, ви почали, можливо, перед ним трошки там погано спати, не досипати. Чи, можливо, ви почали не доїдати, не добирати певну кількість корисних нутрієнтів для вашого тіла в вашому добовому раціоні. І так, це грає важливу роль через те, що я по собі замітила, що коли я менше посплю, чи коли я там менше поїм, пропущу там якийсь там прийом піщі, чи не буду там пити воду, буде в мене зневоднення, я себе погано почуватиму. Мені нічого не хочеться, в мене все болітиме. В таких ситуаціях я б вам рекомендувала просто дати вашому організму відпочинок. Це не треба там їхати на море, all-inclusive, Єгипти всякі, Мальдіви, ні. Це ви просто можете піти нормально поїсти, якусь корисну здорову їжу, збалансовану, в якій є вуглеводи, білки, там жири, і просто піти поспати, просто піти відпочити, дати організму цей відпочинок, щоб він відновився і згенерував нові сили, нові ідеї, стимули для вашого життя, щоб ви проснулися і відчували себе енерджайзером. Наступна причина цього стану апатії, коли нічого не хочеться, коли ти вже втомився, коли тобі вже все надоїло, це те, що ви занадто фокусуєтесь. Тобто у вас є певна задача, на якій ви фокусуєтеся дуже багато. Ви прям цілий день думаєте про неї. Чи це навіть не задача, а просто якась подія, чи щось в вашому житті, фокус на чому ви тримаєте цілий день. Тобто, візьмемо, наприклад, поїздку. У вас скоро якась поїздка, і ви думаєте цілими днями, що я буду брати, а як буде, щоб білети не забути, а щоб то не забути, то не забути. І ви постійно думаєте. І потім у вас вже все, вже так нічого не хочеться з тою поїздкою, ви втомлюєтеся. Просто треба відпустити. Є ситуації, які ми не можемо контролювати. Наприклад, чи ми встигнемо, чи ми не попадемо в аварію, яка в нас буде оцінка на вже написаному тесті. Тобто є ще люди, які написали тест і вже думають, блін, а яка в мене оцінка, а вдруг я там то не писала, а я там то забула написати. Ваш оцей постійний фокус вас втомлює. Тобто ви не маєте впливу на ситуацію, але ви постійно фокусуєтеся на ній, і ви втомлюєтесь. У вас голова, знаєте, квадратна через те, що ви в напруженні, думаєте постійно. Є завдання, коли ви можете контролювати процес. Є завдання, коли ви просто сфокусовані дуже сильно на цій задачі. Тобто від ранку до ночі працюєте над певним завданням.
Проте це також погано, тому що, так як я казала в першому пунктику, вам потрібен відпочинок. Проте, якщо ви нормально їсте, нормально спите, просто протягом дня постійно думаєте, постійно працюєте над якоюсь задачею і відчуваєте вже, що ви втомилися, що вам вже не хочеться нічого робити, я б також рекомендувала вам відпочити. Проте не піти спати в цьому випадку, в цьому випадку це просто відволіктися, піти погуляти, піти подихати свіжим повітрям, чи просто зробити також щось інакше, що вам надає сил. Тобто зайнятися своїм хобі. І це не означає, що в мене, якщо там задача якась на завтра, і якщо я цілий день не буду її робити, якщо я зараз піду гуляти, то я її точно не встигну зробити. Відпочиньте трошки. Якщо ви там, наприклад, думаєте, що написати, то, можливо, якраз таки ця прогулянка дасть вам нові ідеї. Ви трошки вивільните свій розум, ви знаєте, дасте простір під час прогулянки, під час, там, наприклад, малювання хобі, чи там приготування страви якоїсь хобі. Якщо не будете під час цієї справи, знову ж таки, думати постійно, типу, готую їжу і думаю, блін, а що мені зараз писати? А якщо я зараз не встигну написати? Вивільніть мозок, тобто звільніть трошки думки, розслабтеся, розквадрачуйте голову, якщо вона у вас квадратна. Також рекомендую на такі випадки, на такі ситуації написати список завдань, які вас захоплюють, які вам приємно робити. Але щось окрім того, що просто я люблю сидіти в тіктоці, листати стрічку, ютубчик там включити. Ні, знайдіть щось офлайн, що вас захоплює. Наприклад, в мене це я люблю ходити гуляти. Я можу сама піти гуляти через те, що я люблю це. Я можу готувати їжу, я люблю готувати. Я люблю читати книжки, я люблю малювати. І випишіть собі список, складіть того, що ви любите. І в ситуаціях, коли вам треба буде дати простір своїм думкам, своєму розуму, трошки розслабити, розвільнити його, то ви можете звертатися до цього списку і виконувати собі там якийсь пунктик. Остання, наступна причина – це просто те, що ви повністю вигоріли. Вас справа, вас завдання в житті вже більше не запалює. Ви вже не робите це з таким ентузіазмом, з таким захопленням, як це було раніше. В таких випадках я рекомендую проаналізувати, чи потрібна вам ця справа, чи потрібно вам це справді робити далі, чи можна це замінити на щось інакше, чи, можливо, є якісь інакші методи завершення цієї справи. Якщо ви вигоріли, якщо ви вже не можете щось робити, не робіть це, знайдіть собі нову справу. Через те, що не раз люди знаходять якусь справу, йдуть вчитися на когось, і потім вивчилися, попрацювали, їх це вже не запалює, вони розуміють, що вони вже не бачать розвитку, що вони це вже переросли, що вони хочуть рухатися далі, але саме це Знаєте, звичка вже, я вже привикла, ось це їх стримує. І це не дає їм рухатися далі. І так багато людей, які вивчилися, пішли на роботу, їм вже переподобалося, але вони вже до кінця життя, до смерті, до пенсії працюють на цій роботі. Бо вони вивчилися, вони вже привикли і проживають таким чином життя, яке їм не подобається, про те, яке вони вже привикли. Сумні реалії, тому щоб їх уникнути, рекомендую вам завжди аналізувати, на якому ви шляху життя, на якому ви етапі, чи ви бачите прогрес, результат, і в разі негативних відповідей щось міняти в житті. Хочу також уточнити, що те, про що я розповіла в цьому відео, це ключі до того, щоб відкрити двері, тобто ключі до вашої енергії, щоб відновити вашу енергію, щоб відновити ваш стимул жити, але це не означає, що, наприклад, погулявши чи відпочивши, чи змінивши справу, ви будете насолоджуватися і більше у вас не буде такого стану. Ми живі люди, я повторююсь, і це нормально, що в нас є різні відчуття, різні стани, різні емоції. Ви будете відчувати в житті цю втому. Але з цим відео, переглянувши це відео, вам буде надто легше вийти з цього стану. Тобто ви будете мати ключик, який допоможе вам вийти з цього стану. І саме тому перегляд цього відео важливий. І ви молодці, що ви його переглянули. Я вдячна кожному з вас, я вдячна за перегляд, за ваше бажання розвиватися, за ваше бажання більшого. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю багато сил, енергії і всіх люблю, всіх ціную. Всім па-па!